Всім привіт, бажаю здоров'я. Була така одна цікава історія. Як хто слідкує, той должен пам'ятати, як мені е, одні військові сказали, що я їм гнилі лопати прислав. Другі військові е, навіть позвонили і пожалували, що я їм там держак до ручка до топора там якась була не затесана не так. А одні військові, якось так вони мене знайшли, по- по-моєму, через TikTok. Е, попросили мене лопати для своєї роботи. І на той час просто в мене не було такого кількості нових лопат, а були різні. І коли я їм предложив е, старі які лопати, як вони мені сказали, нам аби що, аби чим копати. Це була історія десь пару місяців назад. Я їм відправив одну посилочку, другу посилочку. Зараз я тут е, повиставляю, покажу. Так що, Руслан, дякую вам за службу. Дай Боже вам здоров'я. Ви мені прислали шеврони. Ви мені казали, що ви пришлете їх. Вони є. І після того, е, це я до чого все це веду. Е, Якщо військовому потрібна допомога, він йому аби чим копати буде, е, аби що йому відправляти, аби щось було це. Тому що якщо вже починають носом крутити військовий і то, то гнила, то що не то, то ми вже повинні розуміти, що то за військовий. Руслан, дякую вот, за шеврончики. Я получив. Таких сто відсотків у мене нема. О, все, да? Все. Чотири шеврончика. Так що дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. А ми будемо робити зі своєї сторони те, що ми маємо робити. Слава Україні! А ми працюємо далі. Дякую.